Всім привіт! Прийшов подивитися тут, ну і заодно показати, думаю, що може буде комусь цікаво. Хотів розказати, ну я вже в мене там відео вже було, але, звісно, то було вже, ну, давно. Покажу опять, щоб от цей вулик, що я розказував в попередньому відео, що за запасні матки, які я пускаю в зиму. Там є 6 секцій і 6 запасних маток. Я, ну, получається, тут зараз є, ну, тут зараз в цьому вулику є 6, ну там одна є дуже слабенька. Зараз, ну, я дивився тільки що, ти нагадав, думаю, вже покажу. Так, в тому році вийшло, ну, в тому році трошки раніше я зміг сформувати ці запасні матки. Я робив так, ставив сюди маточник і ставив рамку з розплодом печатним. І з бджолами, ну, з бджолами брав рамку, але не звідсіля, а брав, виходить, коли вивіз бджоли на сонячник, то звідсіля робив такі однорамочні отводки. З розплодом з усім брав рамочку і тут маточник ставив. І так я робив ці отводки. Ось. Ось тут є три рамочки. Ну, як три. Тут, ну, тут дві рамочки, скоріше всього, що буде бджоли. Бо я бачу, тут третя рамочка взагалі маленька. Потім тут то, що в мене зараз заставних немає. Зроблю заставні, привезу і ще поставлю їм тут. Ну, ось так. В середньому, виходить, такі на 2-3 рамочки отводки вийшли. Ну, бо опять же, трошки запізно я їх зробив. В тому році я раніше зробив, вони набрали силу. Почти всі пішли на 4 рамочках. Ну там одна пішла на 3. І все нормально було, перезимували суперово. В цьому році зробив пізніше. І вони набрали лише, ну, грубо говоря, можна сказати, що по 2-3 рамочки.
Це можна було би навіть, от, допустим, є на пасіки слабенька сім'я. От, а я там був показував там три рамочки. <clears throat> Опять же, можна було би взяти звідсіля ці дві рамочки і туди до тих трьох рамочок всипати, і виходить там вже 5 рамочок, а 5 рамок, ну, суперово перезимує, що взагалі без проблем і, можна сказати, можна не переживати. А от дві рамочки і три, це таке, як вже сім'я себе там покаже. Так, ось. Так, тут так само. Ну, там дві було, можна сказати, рамочки, ну тут вроді вже три такі є. Ну, тут рамочки такі не потрібно аж такі сильно, щоб вони були там в меду, щоб ці сім'ї зимують економно. Ну, коротше. Розплоду вже тут немає давно, ще тому того разу дивився, розплоду вже тут не було. Так що вони вже не можна не переживати, що там будуть якісь кормашів поїдати. Так. Так, дві з цієї сторони. І покажу одну, ось шостий номер з цієї сторони. Я ж перше так і не додивився до нього. Бо почав з центру, бо там одна була четверта, які треба було рамочку ще піддати кормів. Я вже дав. Ну, тут дві рамочки, ну так і видно, що прям тут більше немає. Тут суто дві рамочки. Ну, в принципі, Я можу, ще, ну, може все-таки буде, ну, ще подивимося, може все-таки я ще рішуся і я об'єднаю, може, одну секцію. Ну, щоб все-таки дві рамочки, я не люблю, коли ну, йдуть бджоли зараз в зиму і там непонятно, коротше. Непонятно. Ну, дуже мало шансів просто. Ну, в принципі, тут вони через стінку, вони одна сім'я сім'ю гріє тут. Ну, навіть там в тому році три рамочки було, вони перезимували отлично, но все-таки, ну, холод, зима, якщо буде дуже сильно холодно, то воно можуть прямо дві улочки можуть прямо так і застигнути. Що. А можуть і перезимувати. Ну, подивимося. Можливо таке, що там в мене є три рамочки в вуликах. Ну тут ще, в принципі, три рамочки, вони ще мають більше шансів. А якщо в вулику, то вулик все-таки холодніше, ніж цей. Так що може все-таки підсиплю. Якщо вудки підсипати, то я покажу, як я об'єднаю сім, об'єдную цю слабеньку, дві рамочки і три. Ну, в принципі, що покажу вже, щоб ось, може, цю сім'ю 52-гу. Вже, щоб подивитися, наскільки сім'ї. На днях проливав бепіном. Усі сім'ї пролив. Повністю всю пасіку. Ну, знайшов, там знайшлася, коротше, ще одна сім'я. Там вроді 70-й вулик, яка теж сиділа на трьох рамочках. Ну там було в неї 5 рамочок, але видно, що бджоли трошки відійшли. І я її скоротив на три рамочки. Так, ось покажу це. Ну, ці сім'ї загодовані тут. Навіть не буду витягати, бо лишній раз турбувати не хочеться. І, ну, і та рамочка, та сім'я на три рамочки, що там є, то в принципі Я їх, ну, скоротив на три рамочки там теж. Там чуть більше буде, ніж три рамочки даже, але все одно на три їх скоротив. Щоб, ну, щоб ліпше, як, ну, я так вважаю, не знаю. Ну, я вважаю, що краще скоротити дужче, ніж розширити сильніше. Вони мають, коли вжаті, мають клуб ліпше збирається і мають, ну, чітко йдуть, не розходиться клуб нікуди не це, він все чотенько сідає. Як сів, так і до кінця він осінню виходить, що злітають. У мене зльот тут взагалі не одна сім'я, ну, нікуди не поділася, всі сім'ї є. Тут всі вулики, ну, всі з бджолами, тут не одна сім'я, нема, що десь пропала, чи що. Я казав, ну, там в коментарі написав, що зльоти це не, що це зльот, це як, ну, так як з часом вже починаєш розуміти, що це лише тільки через те, що кліща багато лишається в сім'ї, або запізно починаєш обробляти, що вже там багато кліща розплодилося, ти вже вроді обробляєш, а сім'ї там лишається, коротше, жменька. Там матка і купка бджолів, то, звісно, та сім'я, ну, без виходу матка вилета і бджоли тупо розлетяться і все. Або навіть просто бджола розлітається і матка лишається сама. Бо вони чувствують, що, ну, немає з ким йти в зиму, і це лиш така, ну, така причина. Бо от навіть якщо навести примір, я теж вже скоротив. Ось у мене там є обльотники. У мене там було дві секції на маленьку рамочку 145-ту. І там було по дві маленькі рамочки. І, ну, вуличок, ну, видно, що вуличок маленький там. І я їх не обробляв від кліща, ті сім'ї. Ну, ті, у тому обльотнику не обробляв, бо я розформував першу партію, а там два лишилося, я потім не мав часу, і аж тепер я був неділю, виходить, назад розформував. І коли прийшов розформувати, ну, ці бджоли, видно було, коротше, що бджоли, вони нікуди не пропали, не злетіли, так і матка, і ті бджоли там сиділи, але було видно, що вони якось, ну, вже не, ну, якось не так, що вже готуються, типу, в зиму, там роблять місце під клуб, вже збираються, а вони якісь такі на шухері, як такі, я відкрив, вроді вони починають якось розлітаються, вроді матка там була. Ну, що видно, що така сім'я, і там було більше бджоли, звісно, раніше, і то видно, вони вроді потрошки розліталися. І я коли тепер пішов дивитися, ну, того тижня підійшов, а там вже взагалі рамочка бджоли, і то так матка, і трошки бджоли, і видно, що бджоли Почали, ну, видно, порозліталися або повилітали, що не, ну, не хотя, ну, не би не зимували навіть там, що там, ну, дві рамочки було цих, і що вони там би не лишилися, що ще без неділя пройшла, і вони би тупо порозліталися всі, і навіть матка, може би там вилетіла і все, вони би пропали. Тому, ну, такі маленькі сімейки, вони злітають. Ну, а насчет великих, що велика може злетіти, ну, я не знаю, за що так велика сім'я, вроді, може якісь там ще проблеми можуть бути, що вони злітають. Ну, в принципі, все так, якби лише на кліщ. Похоже. Ну, в принципі, все, не буду затягати відео. Щось буде ще цікаво, ще покажу. Всім пока.